Ми сьогодні зібрані тут студенти, молоді люди, які будуть крокувати за свободу, за європейські цінності, за цінності демократії, серед яких першою є свобода. І в нас в руках такі парасолі. Парасоля – це символ захисту. І сьогодні ми будемо крокувати з цими парасолями, як символ того, що ми хочемо захистити себе і наших співгромадян від торгівлі людьми і експлуатації у двадцять першому сторіччі.
Такі спільні заходи, вони допомагають поширити інформацію про це явище і, врешті-решт, дати достатню кількість механізмів для того, щоб себе убезпечити від потрапляння себе і своїх близьких від потрапляння в цю ситуацію. Ми залучили сьогодні студентів до цієї кампанії. Це майбутні соціальні працівники, які зможуть в майбутньому використовувати свої знання в своїй роботі.
Випускники наші будуть працювати з даною проблемою, і вони повинні розуміти на практиці, відпрацьовувати якраз під час цього квесту конкретні кейси, як вирішувати питання протидії торгівлі людьми. І практичний, скажімо так, компонент наших дисциплін дуже важливий. Да? І саме от ми залюбки беремо участь в таких заходах для того, щоб наші студенти на практиці закріплювали теоретичні знання з даної теми. Це дуже важлива тема, да, вона, можливо, не так розповсюджена інформаційно. На жаль, про це дуже мало говорять, і дуже добре, що зараз ми можемо тут, на Контрактовій площі, про це сказати вголос. Можливо, пересічні громадяни про це почують, тому що тема ця дуже важлива, дуже важлива. Дуже багато ми в своїх професійній діяльності стикаємося з цією проблемою, з різними категоріями отримувачів соціальних послуг може статися така проблема. Тому це важливо дуже.